Сьогодні у програмі. Українським містам вітчизняний рухомий склад. Політику уряду все частіше підтримують у регіонах. Щоправда, не без державних коштів. У Дніпродзержинську придбали нові трамваї. Логістика стає однією з основних складових транспортного бізнесу. Укрзалізниця для більш якісного обслуговування своїх вантажних клієнтів відкрила контакт-центр. А ось зерновики скаржаться на недостатню увагу з боку Міністерства інфраструктури на річковий транспорт. Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». Тривають транспортні реформи на Дніпропетровщині. Не встигли перевізники та пасажири охолонути від не надто вдалої реорганізації маршрутної мережі в обласному центрі, як з'явилась інформація про виділення значних коштів на оновлення громадського транспорту в області. Кабінет міністрів виділив 100 мільйонів гривень кредиту Дніпродзержинську. Це половина коштів. Інші заплатять місцеві скарбниці. Техніка закуповується найсучасніша, але чи справді потрібна саме така? Адже за ці кошти можна було закупити простіші машини, але у більшій кількості. Тим не менш, у Дніпродзержинську почали закуповувати нові трамваї. Кондиціонер, пасажирські місця з підігрівом і салон за сучасними стандартами. Перший вже курсує містом.
Очень легкий в управлении, плавно идет, ну, тише намного, тепло, то есть очень <laughs> хорошо. Есть кондиционер, есть скорость увидеть, ну, то есть все. <laughs> Все, что нужно для работы, радиоустановка, я могу остановки объявлять.
Перші пасажири з подивом розглядають новий салон. Для багатьох пасажирів цей вид транспорту чи не найголовніший.
Для нашего трамвай это все, это все. Все, вот у нас большое количество пользуется трамваем, у нас вагоны переполненные ездят, потому что их мало, их не хватает.
Цей трамвай українського виробництва, сконструйований та зібраний у сусідньому Дніпропетровську на підприємстві «Татра Південь», яке розташовано на знаменитому ракетному заводі «Південмаш». Зараз його тестують інженери-конструктори, паралельно вчать водіїв їм керувати.
Проводимо обкатку, настройку. І в майбутньому це буде основний трамвай, який буде експлуатуватися в Дніпродзержинську. Він дуже простий в керуванні.
Кожен водій освоює його буквально там, ну, 3 години. 3 години, і він вже їздить і вже не хоче на другій.
Останнє оновлення рухомого складу трамвайного парку Дніпродзержинська відбулось 13 років тому. Тоді президент Кучма подарував місту одну колійну машину. Нинішній екземпляр побудований на базі трамваю Т3М. Їх у Дніпродзержинську експлуатується 4 одиниці.
Плюс этого трамвая в том, что здесь применены уже более современные технологии, электронную импульсную систему управления двигателя, которая позволяет осуществлять плавный пуск, плавный ход, плюс при этом позволяет экономить электроэнергию. И еще есть рекуперативное торможение, то есть отдача электроэнергии в контактную сеть при торможении вагонов. Ну, соответственно, конечно, вагон, салон по современным требованиям, кабина, отопление, в кабине есть кондиционер, то есть все условия для водителя, полностью оборудованы всеми приборами, которые необходимы для осуществления контроля.
На закупівлю нових вагонів гроші виділив Кабінет міністрів як кредит у 100 мільйонів гривень. На ці кошти місто придбає 19 вагонів.
Це, сказати, зменшення навантаження на наші місцеві бюджети. Ми будемо отримувати кредит під державні гарантії. Цей кредит наближений до кредитів європейських стандартів. Він довготривалий кредит. 50% вартості цього кредиту віддає державний бюджет, а 50% ми взяли на себе, сказати, відповідальність і будемо погашати цей кредит за рахунок нашого місцевого бюджету. Головне, що ми отримуємо таку кількість трамвайних вагонів, 19, котрі практично вирішать проблему перевезення наших пасажирів, особливо пільгової категорії.
Нові трамваї будуть з'являтись у Дніпродзержинську поступово впродовж цього року. Вагонів вистачить для перевезення усіх бажаючих, принаймні у цьому впевнена міська влада. За статистикою, цим видом транспорту на місяць перевозять більше 800 тисяч пасажирів. На утримання та ремонт доріг у регіонах України з початку року витратили близько мільярда гривень. Найбільше в підтримку робочого стану шляхів вклали на Дніпропетровщині, Сумщині та Волині. Зокрема, дніпропетровська влада вже замовила ремонтних робіт на півмільярда гривень, Сумська на 180 мільйонів, а Волинський облавтодор уклав угоди на 66 мільйонів гривень. Збільшити кількість міжнародних авіарейсів – така мета українських летовищ. Приміром, для Борисполя цього року пріоритетним стане Балканський напрямок. Уже від кінця травня запровадять щоденні рейси Белград-Київ-Белград. Одеський аеропорт нині веде переговори щодо запровадження нових рейсів до Москви, Анталії та Тель-Авіва.
А от Львів 2014-го більше працюватиме із лоукостами. Від початку літа тут стартують рейси до Рима, Неаполя та Барселони. Кілька нових напрямків пообіцяли і пасажирам Донецького летовища. Цього року тут відкриють рейси на Будапешт, Ларнаку та Санкт-Петербург. Самотужки спорудити Бескидський тунель не вдасться. Президент Віктор Янукович створив делегацію для перемовин з Європейським інвестиційним банком щодо фінансування стратегічно важливої залізничної розв'язки. Переговорну групу очолить заступник міністра інфраструктури Володимир Корнієнко. Мета діалогу – підписати гарантійну угоду про своєчасне виділення коштів. Тунель, що сполучить Україну із Західною Європою, вже прокладають. Підрядники працюють цілодобово. Стару розв'язку на кордоні Львівщини та Закарпаття збудували ще за часів Австро-Угорської імперії, і її пропускна спроможність не відповідає сучасним потребам. Укрзалізниця працює над збільшенням свого логістичного потенціалу. Наразі, завдяки новому сервісу, створеному на базі Українського транспортно-логістичного центра, клієнти зможуть отримувати повну інформацію щодо організації перевезень вантажів в одному місці. Як зазначив перший заступник гендиректора Укрзалізниці, основною метою створення контакт-центру є удосконалення надання послуг користувачам транспортної інфраструктури. Зокрема, завдяки контакт-центру здійснюватиметься переорієнтація технології взаємодії із замовником послуг на режим онлайн-спілкування з оперативним вирішенням проблемних питань безпосередньо під час звернення.
Мы будем привлекать еще большее количество пользователей для инфраструктуры и для Укрзализныци, для того, чтобы и компании, которые здесь участвуют, соответственно, в этом проекте, и Укрзализныця имели дополнительные доходные поступления, а самое основное, это улучшилось качество транспортного обслуживания. Естественно, это поднимет на более высокий уровень и, соответственно, условия обслуживания наших грузоотправителей и, соответственно, на более высокий и тесный уровень поднимется сотрудничество между транспортными компаниями, операторскими компаниями.
За словами директора Українського транспортно-логістичного центру, створення в структурі держпідприємства «Контакт-центру», який покликаний надавати інформаційну підтримку вантажовласникам та експедиторам під час організації вантажних перевезень, це відправний пункт проекту з формування національного логістичного координатора. На першому етапі «Контакт-центр» зосередить свою роботу на взаємодії з вантажовідправниками та операторами.
В своей перспективе контакт-центр – это координатор всех участников логистической цепочки от ее зарождения до ее окончания. Это структура, которая в принципе должна обеспечивать полностью все прохождение, взаимосвязь с теми организациями, с теми ассоциациями, с теми ведомствами, министерствами, которые так или иначе задействованы и в самой организации перевозок, и в ее осуществлении.
Вже за 3 дні роботи до контакт-центру Укрзалізниці з організації вантажних перевезень надійшло понад 60 звернень у телефонному режимі. Найбільше звернень від учасників процесу перевезень вантажів стосуються узгодження плану перевезень, порядку укладення договору, оплати за перевезення, оформлення документів в автоматизованій системі тощо.
Контактный центр – это результат совместной деятельности Укрзалізниці и Ассоциации экспедиторов АМЕО и Укрвнештранс, которые направлены на координацию и доступность к услугам. И в настоящее время этот центр как раз станет тем связующим звеном между всеми участниками.
У подальшому планується поєднати інформаційну базу контакт-центру з інформаційними базами контрагентів УТЛЦ та відкритими інформаційними базами. Зокрема, контакт-центр планує взаємодіяти для отримання необхідної інформації з адміністрацією морських портів, операторами, власниками рухомого складу, вантажовідправниками та вантажоодержувачами. А ось водним ресурсам України потрібно провести ще дуже багато роботи щодо підвищення свого логістичного потенціалу. Наразі все більше розмов точиться навколо необхідності транспортування зерна Дніпром. Мовляв, так зручніше, дешевше та безпечніше. Однак зробити це непросто. 2013-го начебто була розроблена проектна документація проекту. Виявилось, річка не пристосована для проходу вантажних суден, а на автомобільних шляхах, як відзначив президент Зернової асоціації, безчинствує Укртрансінспекція.
Днепр не дно углублен. И в результате, вместо того, чтобы грузы возить по воде, значит, их возят по дорогам. А на дорогах тебя ловят, штрафуют.
Автошляхами перевозити вантажі значно дорожче, ніж річками, переконують аграрії. І додають, витрати на поглиблення Дніпра виправдають себе вже за рік. На всі роботи, підрахували експерти, потрібно 2,5 мільйони доларів, а це може принести і міжнародний зиск.
Днепр может также обслуживать и Беларусь. Поэтому потенциал очень большой, и инфраструктура, которая досталась от Советского Союза на Днепре, позволяла обслуживать порядка 150 миллионов тонн в год грузооборота.
Нині ж ця цифра ледь досягає 10 мільйонів. Українські аграрії переконують, нової посівної кампанії матимуть зерна в рази більше, ніж рекордного 2013-го. Тому додаткові види транспортування саме на часі. До того ж, розвиток річкової інфраструктури схвально оцінило керівництво держави. Але наразі у головному транспортному відомстві цьому питанню не надають зеленого світла.
Президент дал распоряжение, значит, выполнить работу к новому сезону. К 30.06 Днепр должен быть восстановлен. 3 месяца эта работа занимает.
Значит, премьер-министр Азаров дал, Министерство инфраструктуры запутало нас в этих совещаниях.
Наради тривають більше 3 місяців, кажуть аграрії. За цей час днопоглиблювальні роботи зголосилася виконати одна з приватних компаній. Її експерти підрахували, грошей у майже 3 мільйони має вистачити, аби Дніпром ходили вантажні судна вже цього року.